Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу до свого попереднього відео, яке стосується отримання 1000 гривень в рамках програми «Зимова підтримка». Так, ще сьогодні хочу трішечки надати додаткових роз'яснень, адже саме сьогодні, 18 листопада, відділення Укрпошти починають приймати заявки на допомогу 1000 гривень за програмою «Зимова підтримка». Подати її можна до 24 грудня 2025 року у будь-якому відділенні по всій Україні. Хто може скористатися цією можливістю та які потрібно подати документи? І наголошую, якщо ви вже отримуєте пенсію або державну соціальну допомогу через Укрпошту, виплату 1 тисячі гривень буде вам нараховано автоматично на той самий рахунок. Подавати заяву для цього не потрібно. Ті, хто отримує пенсію на банківський рахунок і не користується застосунком «Дія», можуть звернутися до будь-якого відділення Укрпошти та заповнити письмову заявку на місці. Подати заявку у відділенні також можуть ті громадяни, у яких немає ідентифікаційного коду, а також опікуни недієздатних людей. Для цього опікуну необхідно мати документи, що підтверджують його особу, тобто паспорт та призначення опікуном. Для тих, хто не може дістатися відділення, вам необхідно зателефонувати на гарячу лінію 0 800 300 545. Листоноша відвідає вас вдома, щоб допомогти подати вам заявку. Мешканці прифронтових територій, які не мають поруч відділення Укрпошти, можуть подати заявку письмово або через мобільне відділення. Виплата 1000 гривень доступна для всіх громадян, які перебувають в Україні, як і дорослим, так і дітям. Щоб оформити допомогу, заявку має подати один із батьків або інший законний представник дитини. Окрему заяву необхідно заповнювати на кожну дитину. Якщо подати заявку через Дію не вдається, її також можна оформити у найближчому відділенні Укрпошти. Які ж потрібно мати з собою документи? Це паспорт або інший документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код або ж відповідна відмітка у паспорті про його відсутність, документ, який підтверджує статус отримувача пенсії по інвалідності або соціальної допомоги. Це може, наприклад, бути посвідчення. Додатково потрібно, якщо ви будете оформляти допомогу на дитину, то ще обов'язково візьміть з собою свідоцтво або свідоцтво про народження дітей або дитини. Якщо оформлюється допомога на недієздатну людину, то документ, який посвідчує особу опікуна, та документ, який підтверджує його призначення опікуном. Після зарахування коштів Укрпошта проінформує про можливість їх використання за допомогою СМС-повідомлення. Отриману виплату ви зможете використати у відділенні Укрпошти для оплати комунальних та поштових послуг, купівлі товарів або замовлення лікарських засобів українського виробництва, передплати друкованих видань, газет чи журналів та благодійних внесків. Якщо пенсія чи соціальні виплати нараховані автоматично через Укрпошту, то кошти потрібно витратити до 25 грудня 2025 року. Якщо заявка оформлена у відділенні Укрпошти, кошти ви зможете використати до 25 січня 2026 року. Виплату, на яку ви отримаєте на карту Національний кешбек через Дію, також можна використати і у відділенні Укрпошти. Кошти, що надійшли на картку Національний кешбек через Дію, потрібно витратити до 30 червня 2026 року. Тож сьогодні, 18 листопада, відділення Укрпошти починають приймати заявку на допомогу 1 тисячі гривень за програмою «Зимова підтримка». Відповідну інформацію нам надає Міністерство соціальної політики.